Звернення до консультанта з грудного вигодовування може бути корисним у багатьох випадках. Ось декілька ситуацій, коли рекомендується звернутися до фахівця. По-перше, початок грудного вигодовування. Якщо у вас виникають питання або проблеми щодо ефективного прикладання дитини до грудей, забезпечення належного харчування, або ви відчуваєте дискомфорт під час годування, надмірне наповнення грудей, консультація з спеціалістом з грудного вигодовування може бути корисною. Якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт під час прикладання до грудей, консультант зможе допомогти знайти причину та вирішити проблему і зробити годування безболісним. Якщо ваша дитина не набирає достатньо ваги, консультант з грудного вигодовування може проаналізувати прикладання, кількість молока та запропонувати стратегії для покращення приросту ваги. Наприклад, якщо у вас є тріщини або запалення сосків, консультант зможе за необхідності направити вас до лікаря для визначення стратегії лікування за умови, якщо не вдасться впоратися з ефективністю прикладання тут і зараз. Якщо у вас виникають симптоми маститу, запалення грудей, втрата чутливості або будь-які інші проблеми з грудьми, важливо вчасно звернутися до лікаря для оцінки та лікування. Якщо ви маєте питання щодо створення банку молока, а саме зціджування, використання молоковідсмоктувача, часу зціджування, зберігання та використання молока, звертайтеся до спеціаліста, який може надати вам кваліфіковану інформацію. Якщо ви не можете впоратися з питанням завершення грудного вигодовування, у вас є фізичні або емоційні труднощі, зверніться до консультанта з грудного вигодовування, який зможе допомогти знайти стратегії і підтримки для процесу припинення годування грудьми. Якщо у вас є складні ситуації, такі як передчасно народжувана дитина, медичні проблеми або особливі потреби, наприклад, дитина з особливими потребами, звернення до спеціаліста допоможе вам розібратися і отримати інформацію, яка зможе зберегти грудне вигодовування. Загалом, якщо у вас виникають будь-які проблеми та питання з грудного вигодовування, ви потребуєте підтримку, рекомендується звернутися до консультанта з грудного вигодовування або лікаря, який підтримує годування грудьми. Вони можуть надати необхідну інформацію, поради, підтримку, а також допомогти знайти найкраще рішення саме для вас і для вашої дитини.